Змінив ковальство на захист України. Олександр Табачник з дві тисячі дев'ятнадцятого року працював ковалем на міському комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай». Його робота – ремонт обладнання, вузлів та інструментів. З початком повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, вирішив стати на захист рідної батьківщини. І вже в березні дві тисячі двадцять другого року був у військкоматі.
Я так був вихований, думок не було, просто ну, все, прийшов час і пішов. У нас були, я ж кажу, у нас були черги і ще не попробуй попасти туди. Ну, я до цього два батальйони в, в другий, в третій намагався попасти, але було все забито, людьми вже набор закінчився, а в четвертий я попав.
Олександр воював у складі двісті тридцять восьмого батальйону сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Разом із побратимами нищив ворога на Херсонському, Нікопольському, Авдіївському, Краматорському та Сумському напрямках. Як офіцер оперативної служби він займався цивільно-військовим співробітництвом, організовував евакуацію поранених і загиблих, виконуючи завдання в найгарячіших точках фронту.
Перші, перші втрати, перші поранені, контужені, важкопоранені. От було це все під обстрілом. Ну, якось я не, не, на це не зважав, це потім до мене дійшло. А там тільки ну, робив і все, допомагав. Робив те, що кажуть, те, що ну, намагався, те, що, те, що повинен був. Не задумався про, там, про ризики. Так, був наказ, я його виконував.
Останні півроку Олександр поєднував військову службу з капеланською діяльністю, був військовим капеланом, підтримував побратимів духовно. У червні двадцять четвертого року він демобілізувався через непоправну втрату. На фронті загинув його син, який боронив Україну у складі батальйону «Фенікс». Після повернення до мирного життя Олександр без вагань відновився на роботі. Підприємство не залишило його, зберегло робоче місце, а колеги підтримали його у цей складний період. Тепер він знову працює поруч із тими, хто його чекав.
Я розумію, що це таке. Просто я багато ну, бачив людей, їх війна зламала. Війна – це кров, смерть. Ти холонеш ну, так всередині. Якби коли ти, коли ти ну, це все робиш, ти нічого не відчуваєш. Ти потім уже, особливо як вже звільнився, як тут мирне життя, вроді би, от воно потім починає те. Ну, да, ну, війна доганяє. Ну, я не давав собі ну, можливості там щось зупинитись, розслабитись, я одразу пішов працювати. Остановився на роботі. А от. Я розумів, що чим дольше зволікаєш, тим гірше. Руки не забувають, що вмію, те роблю. Ні, мені, мені праця допомагає. Да, бо я чимось зайнятий. Керівництво ще допомагає, любі питання, звертаєшся, те вислухають завжди. І або порадять, або допоможуть реально.
І в роботі.
Паралельно Олександр продовжує капеланську діяльність у церкві та здобуває другу вищу освіту у Волинській духовній академії. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року його запросили долучитися до команди «Нескорені», яка бере участь у турнірі Veterans Family Games і не тільки, щоб надавати пастирську опіку учасникам. Тепер він супроводжує команду на змаганнях, підтримуючи ветеранів не лише словом, а й особистим прикладом стійкості та незламності.
Я вважаю, що кожному військовослужбовцю, який повернувся з війни, потрібна психологічна допомога. Обов'язково. Обов'язково. І соціалізація – це те, що, до речі, роблять і наше керівництво, і керівництво міста. Провадиться велика робота з відновлення людей, з відновлення військовослужбовців.
У Кривому Розі діють програми підтримки ветеранів, що сприяють їхній соціальній інтеграції та поверненню до професійної діяльності. Це важливий крок турботи про тих, хто захищав наше місто та країну. Олександр Фефілатів, Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.